Дорогі мої підписники та гості каналу, послання від оракула повного місяця на друге липня. І це карта, карта темниця. Скажімо так, ця карта говорить про певні проблеми, про певні битові проблеми, про бездіяння, про те, що ви намагаєтесь закритися від всіх, від світу. Також ця карта може вказувати на якусь заплутану ситуацію, з якої ви не можете знайти вихід. Вихід є, але ви наскільки емоційно е, розчаровані, що просто того вирішення просто не бачите. Також ця карта може віщувати про роботу, яка дуже обтяжує, про те, що просто боїтеся чогось е, змінювати, просто якісь обмеження саме через страх змін у вашому житті. Беріть себе в руки, боріть свої страхи і тільки тоді вийдете з складної ситуації. Бережіть себе, гарного дня!